Від імені фракції «Батьківщина», від імені команди Юлії Тимошенко я хотів би висловити вдячність 2,5 мільйонам українських громадян, які 31 березня на виборах Президента України проголосували за Юлію Тимошенко і підтримали новий курс України, який Юлія Тимошенко висунула під час своєї передвиборної кампанії. Безумовно, що цих голосів не стало достатньо для перемоги, але це дуже добра основа для того, щоб продовжувати боротьбу в ім'я України і для того, щоб довести, що ми здатні на ті зміни, яких потребує сьогодні наша держава. І я хотів би дуже чітко сказати від імені фракції «Батьківщина», що новий курс України – це не було передвиборче гасло. Це дуже серйозний документ, який нам доведеться реалізовувати на практиці ще в цьому парламенті і в наступному парламенті після парламентських виборів. У той же час сьогодні настають дуже непрості часи для України, тому що вибори президента 31 березня продемонстрували, що за двох кандидатів, які потрапили до другого туру, проголосувало менше 50% громадян України. Більшість українців проти обидвох кандидатів. І це є підсумок, головний підсумок цих виборів. Тому, безумовно, нам потрібно буде пройти цей дуже непростий шлях, розуміючи усі ті виклики, які сьогодні стоять перед нашою державою. І, безумовно, щодо обидвох кандидатів хочеться сьогодні сказати одне: припиніть мірятися аналізами, припиніть це робити і перетворювати вибори на фарс, тому що війна на Сході триває, тому що українські люди як були бідними, так і далі залишилися, тому що в Україні не вирішуються ті проблеми, які треба зараз вирішувати, а натомість вирішення нагальних проблем підміняють аналізами. Ось головний підсумок, який ми сьогодні бачимо. І саме через те, враховуючи, що у найскладніші і найдраматичніші часи основою і консолідацією для української державності завжди залишався парламент, я хотів би звернутися до всієї Верховної Ради. Нам потрібно до другого туру в цей міжвиборчий період прийняти ряд законодавчих ініціатив, яких вимагає прийняття фракція «Батьківщина». У першу чергу це закон про тимчасові слідчі комісії, який повинен чітко встановити, посилити контроль парламенту і чітко встановити механізми притягнення президента до відповідальності. Це закон про імпічмент президента, який ми маємо ухвалити, і кожен президент повинен розуміти, що його можуть притягти до відповідальності, якщо він вчиняє злочини. Це закон про пропорційну виборчу систему з відкритими списками. Нам потрібно прибирати корупційну мажоритарку. Безумовно, український парламент повинен
30 секунд, будь ласка.
Український парламент повинен прийняти ключовий закон, знявши недоторканність з усіх: з Президента, суддів і з народних депутатів України. Усі мають бути вільними і рівними перед законом. Ось що вимагає фракція «Батьківщина». І ми вважаємо, що саме цей парламент зобов'язаний прийняти ці закони і врешті-решт поставити всіх чиновників, незалежно від того, це депутат чи президент, в рівні умови, так само, як живе український народ.